Як ви думаєте, за скільки нагріється вода в басейні з павільйоном? Вмикаємо тепловий насос двадцятого березня п'ятнадцять п'ятнадцять. Отже, температура в басейні сім градусів. Будемо спостерігати. Пройшла майже доба і нагріло з семи до дванадцяти градусів п'ять градусів. Але не забувайте, що сьогодні сонечко, доволі ясна погода, і воно нам дуже добре допомагає гріти воду в басейні через павільйон. Отже, точно не пам'ятаю, скільки пройшло часу, але маємо уже двадцять один градус. Тепловий працює, звичайно, допомагало йому трошечки сонечко було пару днів. Ось такі результати проміжні. Далі буде. Вже пройшло шість, по-моєму, днів, якщо я не помиляюсь. двадцятого наче ми запускали тепловий насос. І маємо температуру вже двадцять шість градусів. Будь ласка. Тепловий отакий класний насос плюс павільйон для басейну дає такий чудовий результат. Але майте на увазі, що тепловий насос підібраний по теплотехнічному розрахунку, не на куби. Тому, якщо вам треба правильно підібрати тепловий насос або перевірити, чи вам правильно його підібрали, будь ласка, звертайтеся, допоможемо.